Представте собі, що в Battlefield 6 можна буде їздити на гольфкарі через розкішне поле для гольфу, а навколо вирує хаос. Ворожі кулі свистять повз, човни розсікають водойми, а десь на горизонті майорить найбільша мапа в історії Battlefield. Звучить просто як мрія фаната шутерів. І це не фантазія, це Battlefield 6, яка от-от вибухне на наших екранах 10 жовтня. Мене звати Антон, і сьогодні ми зануримося в топ-10 неймовірних фішок цієї гри, які я зібрав з витоків, датамайнінгу, інсайдерської інформації та особистого досвіду після гри в бету. Якщо ви фанат серії, як і я, то готуйтеся, це буде епічно, бо Battlefield 6 обіцяє повернути той класичний адреналін, але з сучасними твістами. Давайте розберемося, чому ця гра може стати найкращою в франшизі. І почнемо з соковитого. Спочатку про фішку номер 10. Інтеграція Portal як повноцінної частини гри. Пам'ятаєте Portal з Battlefield 2042? Тут він еволюціонує. Більше не окрема ера з минулими тайтлами, а потужний інструмент для кастомних режимів. Уявіть, ви створюєте власні мапи, режими, де можна міксувати усе від зброї до правил. Датамайнер, як Temporeal, знайшов витік, що це буде фокус на Advanced Tools для хостингу кастомних досвідів. Це не просто додаток, це спосіб зробити гру вічною. Друзі, ми зможемо грати в свої версії Battlefield роками. Я вже уявляю, як ком'юніті вибухне креативом, бо хто з вас не хоче битву на ремастерах з власними правилами? Переходимо до дев'ятки. Система Tactical Advice для сквадів – це геніально проста, але крута фішка для командної гри. Якщо лідер скваду не дає накази, то гра автоматично підказує тактичні поради. Атакуйте точку, захищайте фланги і тощо. За це ви отримуєте Squad Benefits і персональні нагороди, як бонуси до XP чи гаджетів. Лідери сквадів можуть перекрити це своїми наказами, але ця фішка буде ідеальною для новачків або коли команда мовчить. З витоків BF Labs це робить гру доступнішою, не втрачаючи глибини. Я грав у попередні частини, і скільки разів сквади просто бігали хаотично, без тактики. І тут це фіксять, роблячи кожну сесію більш стратегічною. Восьма фішка. Assault Ladder Gadget і Weapon Sling для класу Assault, тобто штурмовик. О, це для любителів динаміки. Weapon Sling дозволяє носити дві основні зброї одночасно. І це не баг, а фішка. Уявіть, перемикайтеся між штурмовою гвинтівкою і снайперкою на льоту. А ladder – це драбини, що створюють нові маршрути. Через них можна буде залізти на дах, де ніхто не чекає. Датамайнери підтвердили, що це все для класу штурмовик, у якого також буде швидший біг і кращий реген. Це повертає ті відчуття з Battlefield 4. Якщо ви фанат закритих боїв, це точно ваша мрія. Сьома фішка.
Custom Search в матчмейкінгу. Це революція для пошуку матчів. Файли гри натякають на опцію, де ви ставите налаштування для того, щоб уникнути останньої мапи, сфокусуватися на маленьких чи великих битвах або конкретних комбо мап модів. Але потрібні конкретні налаштування в регіоні, бо інакше черги можуть затягнутися. Той самий датамайнер, про якого я вже розповів, показав це в постах і сказав, що ця фішка для тих, хто втомився від рандому. Наприклад, він ненавидить грати на одних і тих самих мапах. Тож це фіксить проблему, роблячи гру персоналізованою. Уявіть, скільки часу це може заощадити. Шоста фішка. Перероблені класичні мапи з твістами. Battlefield 6 не просто копіює старе, а робить ще краще. Наприклад, операція Firestorm була переміщена в Туркменістан, інтегрована в сюжет конфлікту НАТО проти Пакс Армати. Пропаганда тепер в Болгарії, різні пам'ятки та зимові вайби. Є чутки також про Tala Market з BF3 Aftermath і Downtown з Hardline. Датамайнери знайшли 11 нових мультиплеєр мап плюс 4 ремастери. Це, так би мовити, ностальгія на стероїдах. Грайте на улюблених мапах, але з новим руйнуванням і динамікою. Як фанат серії, я в захваті. Це міст між минулим і майбутнім. П'ята фішка. 52 види зброї на релізі гри. Після 2042, де арсенал був скромним, це просто бум. Датамайнери оновили список. І в новій Battlefield 6 ми можемо побачити такі пушки, як Type 20, Minifix, DP-12, плюс оригінальні SL9 і LMR-27. Назви до більшості з них було перейменовано і вигадано. Наприклад, MPX перейменовано в GPX. Є просто все. Круті гвинтівки з сучасними насадками. Датамайнер Temporeal поділився. Це мікс олдскулу і 21 століття. Уявіть максимально обширні кастомізації, що підходять саме для вашого стилю гри. Це робить гру свіжою, бо вибір зброї впливає на тактику. Я вже планую своє спорядження. А ви напишіть в коментах. Четверта фішка — сюжет і синглплеєр, в якому будуть епічні місії. Це не просто коридор, там будуть динамічні сценарії, як руйнування дамби в Таджикистані з величезним вибухом в кінці. І все це в реальному часі. Інсайди кажуть, що синглплеєр буде з елементами сервісу, тобто Season Pass і Battle Pass. Після перерви в серії Battlefield стосовно сюжету, це буде повернення до сторітелінгу, в якому сюжет про глобальний конфлікт з прив'язкою до мультиплеєру. Третя фішка — нова техніка і унікальні транспортні засоби. Датамайнери знайшли гольфкар і цивільний човен на мапі Іствуд. Це поле для гольфу. І все це, скоріш за все, розробники роблять для повного хаосу. Але є більше: транспорт, який можна лутати і знаходити гаджети. І до цього в файлах було знайдено карти як Sobek City і Operation Firestorm з підписами Large Size. Це не типово для серії. Уявіть, як гольфкар стає тактичним інструментом на полі бою. Після тестів гравці хвалять різноманітність гри. Додається стратегія і тактика.
Друга фішка — це величезні мапи, як Мірак Велі і Іствуд. Мірак в Таджикистані — це найбільша мапа, що має бути на запуску, з подіями в горах. Іствуд — це локація з гольфом і цікавими будівлями. Датамайнери підтвердили, що мапи будуть ще більше, ніж в беті, і з'являться мапи як в Battlefield 2042, тобто для 128 гравців. З руйнуванням. Після обіцянок розробників це реальність. Масштаби, де битви тривають годинами. Я пограв у бету, і це відчувається епічно. І нарешті, топова фішка номер 1. Режим Battle Royale. Королівська битва в Battlefield 6. Просто представте. Мапа Ліндон Біч в Каліфорнії, система метро, ще більше руйнування. В цьому режимі буде дуже багато цікавих фішок, як от, наприклад, можливість скинути зброю, підібрати іншу, якісь додаткові сайд-місії, контейнери в транспорті, які можна лутати, про що я вже казав раніше, сундуки класів і багато іншого. Інсайди також додатково говорять, що тут буде вільний режим з прив'язкою до основної гри. Після бети це те, що може вбити конкурентів, і масивні бої, де все руйнується. Але чекайте, є ще дещо. EA планує щорічні релізи Battlefield з трьома студіями по грі кожні 3 роки, щоб бути як код. Інсайдер Майкл Пачтер розповів, це займе 5-6 років, але з сезонами, батлпасами і вільними режимами. Плюс з'явиться зв'язок з 2042, де будуть оновлення в Battlefield 6 з нагородами, якщо ти грав 2042. І так, досі буде античит, який конфліктує з Valorant, про який я вже розповідав у себе на каналі. Тож доведеться видалити перед запуском Battlefield 6 або вибирати між іграми. Так говорить інсайдер. Але я дійсно не розумію чому. На моєму комп'ютері встановлена Ліга Легенд, і вона має Riot Vanguard, так само як і Valorant. І при цьому ніяких конфліктів між Vanguard та Javelin з Battlefield 6 під час запуску бети просто не виникало. Не знаю, як це коментувати, але таке дійсно є. Щодо інтерфейсу, в беті ми побачили його офіційно, але фанат з ніком, який ви бачите на екрані, бо озвучити це просто дуже складно, запропонував свій варіант інтерфейсу. Ком'юніті просто в захваті. Деякі навіть хочуть, щоб DICE взяли це в роботу. Можливо, це надихне майбутнє оновлення в Battlefield 6. І тепер хочу від себе розповісти про деякі класні фішки в Battlefield 6, які я побачив під час гри в бета. Зараз ми поговорили саме про нові, цікаві витоки і фішки, які можуть бути. Наступна фішка, звичайно, це механіка підйому своїх бійців, яких було поранено під час бою. Це дуже класний experience, коли ти просто під час оцих неймовірно екшонистих моментів береш, падаєш на землю, тягнеш свого друга і починаєш підіймати. В різних сценах, в різних моментах і тактичних ситуаціях це виглядає максимально різнобарвно і максимально захоплююче.
Ще одна фішка – це те, що тепер можна на мапі побачити, скільки потрібно чекати часу до того, як заспавниться новий танк або інша техніка. Стосовно зброї, тепер дійсно класна і деталізована кастомізація. Ще одна цікава фішка, про яку я хочу розповісти в цьому відео, це те, що можна чіплятися до заду танку. Так, ти просто біжиш до танку, стрибаєш і чіпляєшся за його дупу. І все, можна їхати. Це дійсно класна механіка, особливо на початку геймплею, коли сервер запустився, всі готові до бою, спавняться і починають бігти до точок. А дійсно приємні і класні деталі в геймплеї. Друзі, Battlefield 6 – це не просто гра. Якщо ви вже грали в бета-версію і бачили позитивні відгуки, плавний, реально оптимізований геймплей, то ви будете в захваті від цієї гри. Я впевнений в цьому. Цей проєкт має вийти максимально крутим. Чекаємо 10 жовтня на ПК, PS5 та Xbox Series. Якщо хочете підготуватися, то грайте в 2042 з новим оновленням, в якому додали нові мапи і підняли онлайн гри. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте вашу улюблену фішку. Тож, дякую за увагу! Якщо ви бажаєте підтримати канал, зайдіть в опис під відео і там ви знайдете банку від Моно. До зустрічі! Гарної гри та слава Україні!